Одна мураха — це просто комашка. Але мураха може підняти вагу, яка у 10 разів більше за неї. А як їх багато, то це вже машина, рушійна сила. Гуртом вони строять, захищають, тягають, не здаються. А що українці? Ну, поодинці кожен сам по собі. Але коли разом, то вже сила, що зламає любого ворога. За нас цього ніхто не зробить. Тож нема коли ждать, нема кому замариться, є тільки кому робить роботу. Бо кожен зна, за що стоїть. Війна — це не сільська драка з бітами-кастетами. Це дрони і реби, ракети і літаки, артилерія і багато іншого. А головне — люди. 3 роки ми, українці, стримуємо окупантів. Тому мораль сей басни такова: если муравьёв багато, то срали вони на бика.
Слава Україні!
Героям слава!